Вітаю! Ось такий жах побачив у жилій хрущовці в одному з під'їздів. Бачите, тут павутиння не тільки з дротів, а натуральне павутиння у щитках. При тому всьому маса оголених дротів під напругою, залізні дверцята, до речі, цими дверцятами гупнули таки по одному з дротів і вибив оцей автомат, який в павутині. Вибили мої замовники, ті, хто мені зателефонував, люди з однієї квартири. Отакий жах. І як насміхання над одною квартирою ще висить такий е, віночок, е, зараз покажу, із пластикових квітів, як на кладовищі. Ну, люди, якщо ви живете, ну, ну трохи наведіть порядок, це ж ваша безпека і, ну не знаю, немає просто цензурних слів, найміть електрика, якщо самі не можете. Ну так, так жити і так до такого стану доводити свою проводку просто не треба. Що ви думаєте, шановні глядачі, з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо інформація з цього каналу була для вас корисна. Ну і не забувайте про наш телеграм, де вас чекає вже подарунок, електронна книжка «Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів».